Зараз я буду визначати масу мушлі на саморобних терезах за допомогою саморобної гирки. Спочатку ми в перший стаканчик кладемо мушлю, а у другий стаканчик наливаємо воду. Потім ми зможемо визначити масу мушлі. Потрібно долити ще трошки. Ні, потрібно ще. Зараз вони рівні. На саморобній гірці показую 7 мл. З цього ми можемо зрозуміти, що маса мушлі 3 грами, тому що 1 мл – це 1 грам.